Жителі Львова хочуть, аби депутати молилися перед сесіями. Така незвичайна пропозиція з'явилася на сайті міських петицій. Автор петиції Юрій Рудий зазначає, що без Бога ні до порога. Він вважає, що молитва буде стримувати чиновників від поганих думок та неправильних подальших дій. Це стосується і міського голови. Чи можливий такий хід дій і чи буде він продуктивним? Перевірити це можна лише на практиці. Аби чиновники розглянули цю пропозицію, вона повинна набрати потрібну кількість голосів. За словами Кличка, в рамках підписаних домовленостей передбачено, зокрема, надання фінансової допомоги на заходи, що проводяться в столиці для подолання епідемії ВІЛ-СНІДу. Сума допомоги стане відома за кілька місяців. Київ входить до 200 міст світу, які спільними діями можуть подолати глобальну епідемію СНІДу. Ми повинні продемонструвати відповідальність перед киянами та, поєднавши зусилля з міжнародною спільнотою, упередити розповсюдження хвороби і зробити все, щоб подолати епідемію, запевнив мер української столиці. Українці стали більш свідомо ставитися до свого здоров'я та здоров'я своїх близьких. Про це свідчать дані статистики сервісу пошуку лікаря DocUA. Таким чином, українці все менше ігнорують повторні візити до лікаря після закінчення курсу лікування. У порівнянні з минулим роком цей показник зріс на 15% і склав 27%. Українці починають діяти за принципом розумного споживання медичних послуг. Вони намагаються зібрати максимум інформації про лікаря, до якого хочуть записатися на прийом, довідатися про ціни на консультацію, дізнатися думки людей, які вже проходили лікування у фахівців. Сьогодні вартість консультативного прийому в столичних клініках варіюється від 130 до 1000 гривень і залежить не тільки від кваліфікації лікаря і його спеціалізації, а й від місця його прийому. Сервіс дозволяє підібрати потрібного лікаря за критеріями ціни. Щодня на опрацювання у сервісі отримують понад 1500 запитів на консультації. Дослідження, у якому взяли участь 163 пацієнти з серцевою недостатністю, показало, що добавки вітаміну Д, який виробляється у шкірі під впливом сонячних променів, поліпшують здатність серця перекачувати кров по всьому тілу. Команда, яка демонструвала результати дослідження в американському кардіологічному коледжі, назвала їх приголомшливими. У дослідженні взяли участь люди переважно 70-річного віку. Вони мають низький рівень вітаміну Д, навіть влітку. Щоденно протягом року пацієнтам давали 100 мікрограм вітаміну Д. Дослідники вимірювали вплив вітаміну на серцеву недостатність. Це стан, при якому серце стає занадто слабким, щоб прокачувати кров належним чином.
Головним показником був обсяг крові, який перекачується з камер серця з кожним ударом. У здорової дорослої людини цей показник становить від 60% до 70%. У тих, хто приймав вітамін Д у таблетках, обсяг викиду збільшився з 26% до 34%. Дослідження також показало, що після вітамінотерапії у пацієнтів зменшився обсяг серця, воно стало сильнішим і працює ефективніше. Найбільше вітаміну Д ми отримуємо від сонця, він також міститься у жирній рибі та яйцях. Молодої капусти, редиски, огірків і помідорів сьогодні багато і на ринках, і в супермаркетах. Проте, аби не отруїтися, фахівці радять не просто ретельно мити овочі та фрукти, а обов'язково зчищати шкірку. Перед тим, як вживати капусту, знімати верхні листки, адже в них міститься надмір хімікатів. Викинути у смітник треба і качан, бо саме він магніт для нітратів. Та відмовлятися від овочів не можна, кажуть дієтологи. Після зими організм дуже потребує їх.